Усім привіт, друзі! Найперше хотіла вам подякувати за будь-яку проявлену активність на моєму каналі, під моїми відео. Так само дуже вам дякую за ваші теплі слова, за ваші всі коментарі, я їх читаю. На жаль, не завжди виходить відповісти, тому що інколи я їх читаю вже дуже пізно і просто засипаю. Інколи читаю дуже рано вранці і просто немає часу, бо потрібно збирати малих до школи. Отже, передивившись своє попереднє відео, я вирішила доповнити його, так як пропустила декілька важливих моментів і вирішила, що потрібно все ж таки проговорити їх. Тому почну з того, що я <laughs> не сказала, скільки коштує квартира. Не знаю чому, але я вже пізніше прописала це під відео в описі для відео, але розумію, що не всі це, напевно, читають, тому що питання все одно ставлять. Отже, двохкімнатна квартира, хоча по наших, по українських мірках, це рахується як трьохкімнатна квартира. Дві спальні, вітальня з кухнею. Я показувала цю квартиру в попередньому відео, але забула розказати про ціну. Отже, ціна такої квартири, це ми живемо в центрі. Я так само скидувала компанію, в якої ми орендуємо, тобто там декілька будинків. І, звичайно, що від того, яке планування, ціна на квартиру може бути інша. Тобто вони всі можуть бути двохспальневі, двохкімнатні, та, якби дві спальні, але через планування ціна може відрізнятися. Тому це все треба дивитись і шукати. Також я хотіла сказати, ціна. Ціна, значить, за квартиру ми платимо 1440 доларів, ну 1439 доларів. Це квартира, це оренда квартири за місяць. Але туди так само потрібно додати, якщо у вас є машина, якщо ви хочете цю машину залишати в підземному паркінгу, потрібно буде доплатити 85 доларів в місяць. Якщо ви залишаєте на вулиці, ну, я точно не знаю, можливо, це буде безкоштовно, або, можливо, якихось там 20-30 доларів, в залежності де. Тому що я знаю, що, наприклад, в нас колись у Вінніпезі, коли ми жили ще у Вінніпезі, в нас так само був підземний паркінг, і він був дорожчий, і були так само спеціально виділені місця для паркування на дворі. Ну, якщо ви хочете залишати машину на дворі, були спеціальні парковочні місця, і коштувало це, ну, вдвічі дешевше. Чесно, не знаю, як тут, ми не взнавали, але хочу також сказати, що в Альберті В Калгарі, в принципі, навіть, ну, якби, я ще тут так довго не живу, але з того, що мені розказували, і з того, що я бачу, на жаль, по машинах, тут дуже часто буває град. Але град не такий, як <laughs> в Україні, який я пам'ятаю, а град такий, от ми дивились в новинах, ну, ще влітку, коли град падає, то він, ну, в діаметрі був 12 сантиметрів. Ну, тобто це, ну, уявляєте, що таке 12 сантиметрів, та? Тут таке от глиби такі падають. От, ну, це насправді не весело, тому що дійсно дивитись на ці всі машинки, видно їх зразу, які від граду побиті, і тому для нас якось так було, в принципі, важливо отримати місце все-таки не на дворі, а в підземному паркінгу. От, $85 в місяць, підземний паркінг. Тоді окремо ми ще платимо за прання і за сушку. До речі, сушка дуже крута штука, правда, ми речі, ну, тільки хіба що там якісь сорочки, блузки такі от, та, котонові, то ми, звичайно, прасуємо. Але взагалом всі футболки дитячі, всі дитячі речі, постільну білизну ми не прасуємо, так як ми дістаємо сушки її гарячою, і якщо її вчасно розкласти, то, в принципі, нема такої потреби прасувати. От, і, звичайно, що якщо залишити там на декілька хвилин, ну, навіть на 10 хвилин в тій сушці, і коли вже дістаєте, воно вже все вистигло, то це все ужасно виглядає. <laughs> Я пам'ятаю, у мене був такий момент, коли я просто, ну, ще раз це все полоскала і сушила, лиш би воно було попрасоване, тому що, ну, ціла машинка була забита тим одягом, і він був дуже пом'ятий. От, тому з сушки головне вчасно діставати. Отже, сушка і прання додатково в місяць нам обходиться, ну, приблизно 40, 45-50 доларів, в залежності від того, там, як часто. Ну, дві пральні машинки ми використовуємо по-любому. Тобто це десь в районі 45 доларів на місяць. От, це додаткові витрати, тому що вони платні. Також ми платимо за електроенергію в районі 40 доларів. І на цьому все. Опалення і вода входить в ціну квартири. Тобто в тих 1440 доларів входить опалення і входить вода. Окремо ми платимо за електроенергію. От, тепер ще є <laughs> такий момент, що тут потрібно купувати страхівки. Tenant Insurance вони називаються, і вони є, наскільки я розумію, обов'язковими, тому що, ну, от у мене знайомі, які знімають, вони також платять, вони купили цю страхівку. Так? Від нас так само попросили вислати спочатку страхівку, вони навіть не хотіли підписувати договір, не побачивши страхівку. Тому мені довелося купляти страхівку спочатку, тоді відправляти lender, ну, менеджеру будинку цю страхівку, і тоді вона мені відправляла тільки контракт. Тобто вони навіть не хотіли підписувати контракт без страхівки. От. І ця страхівка в нас виходить $20 на місяць. Це, по-моєму, трошки менше. Якщо не помиляюсь, там майже $19. Ну, приблизно $20 на місяць страхівка Tenant Insurance. Ось.
Це ще такий нюанс, який також, напевно, вам буде цікаво. Далі, відносно квартири ще, що хотіла сказати, що квартири, тут є два варіанти здачі квартири, є з меблями, є без меблів. Переважно це все вказується в оголошенні, так, якщо ви, коли ви шукаєте, там є furnished або unfurnished. От, тому звертайте увагу, тому що, ну, якщо, наприклад, ви приїжджаєте там з України, можливо, на перший період вам потрібно з меблями, так як ми приїжджали зі всім своїм, а нам, ну, якби ми шукали без меблів. От, і входить лише кухня, тобто всі, наприклад, там холодильник, плита, інколи навіть є мікрохвильова піч, в нашому випадку не було, це наша мікрохвильова піч, але інколи я знаю, що вони є якби вже вмонтовані. От, то це все входить, але, наприклад, таких речей, як там кастрюлі, вилки, ложки, тарілки, стаканчики, це все потрібно купляти додатково. Тобто нема тут, не, ну, якби нічого з цього не було. От, тобто це все потрібно купувати самому. Ну і ще такий момент, що коли ви шукаєте квартири, будь ласка, звертайте увагу на самі оголошення, читайте їх, тому що інколи багато всього вони описують саме от як в описі до повідомлення, так? І там <laughs> особисто в мене був такий момент, коли я прочитала, що написано, фотографії квартири можуть відрізнятися від, ну, якби, від тої квартири, яку ви будете бачити. Так як в них там вони пофотографували якусь, наприклад, там студійну, так, виставковий варіант, от, а квартира, яку саме ви будете знімати, вона може трошечки відрізнятись. Ну, трошечки це в лапках, тому що насправді там нічого спільного не було з реальністю і з фотографіями, тому що насправді я коли прийшла, я просто жахнулася. Там якісь дири в підлогах були, двері були просто настільки якісь обшарпані, хоча на фотографіях це була ідеальна квартира, тому звертайте увагу, є такі сайти, як Rent Faster, я думаю, що це CA, .ca, так само Rentals CA, і, ну, це два такі там, де я дивилася. Ще третій, але я не пам'ятаю, я, напевно, їх добавлю в кінці, під відео допишу. От, але просто майте на увазі, що просіть, я не знаю, просіть, щоб вам зробили відеозвінок, ну, щоб ви могли по відео хоча б побачити, там по скайпу, побачити, подивитись на цю квартиру, тому що дійсно було багато таких варіантів, коли фотографії, ну, можна сказати, зовсім не відповідали <laughs> дійсності. Хоча в них повідомлення так і було вказано, що фотографії можуть відрізнятися. Ну, тобто квартира може відрізнятися від фотографій. Але наскільки, оце питання. От, тому будьте обережні з тим, краще, щоб все-таки хтось там, я не знаю, чи з знайомих, чи просто просити, щоб, як я вже сказала, щоб якийсь був відеодзвінок, щоб можна було реально подивитися на цю квартиру. От, не беріть по фотографіях. Далі, ще такий момент. Я, ну, по квартирі це, напевно, вже все, так?
По квартирі це, мабуть, все. Але ще хотіла сказати, теж недавно помітила і хотіла це проговорити, кому цікаво. Якщо комусь, ну, хто ходить до церкви, скажімо так, буде це цікаво, дивіться далі, якщо ні, пропустіть пару хвилин, там 5 хвилин перемотайте. Дивіться, в церкві, коли даєте пожертву, реєструйтеся. Тому що я довгий час так робила, тому що в Україні ми ніколи не реєструвались, правильно, як парафіяни. Не було такого якогось реєстру у нас. Але для чого це? Тому що donation тут не оподатковується. Тобто, якщо ви робите donation, якщо ви робите пожертви в церкві, якщо ви кладете просто гроші без вашого конвертика, я зараз поясню про конвертики, то, по-перше, це трошки і проблематично і для церкви, тому що я колись волонтерила в церкві, рахувала ці гроші і знаю, що це більше мороки з такими <laughs> грошима, які приходять без конвертиків. От, але справа навіть не в тому, а в тому, що ви тоді не отримуєте форми в кінці року, яку ви також можете прикріпити, коли робите цю декларацію на податки, так, податкову. А якщо ви реєструєтеся як парафіян в тій церкві, тоді вам на рік видають таку пачку конвертів на кожну неділю, на кожне свято. І якщо, наприклад, ви ходите до церкви там регулярно чи там тільки по святам, ви можете взяти от ті конвертики, вони вже там з датами йдуть. І таким чином в кінці року ви получаєте документ, скільки ви заплатили, скільки ви пожертви віддали церкві. І цей документ, цю форму ви прикладаєте якраз до цієї декларації. Тобто ви вказуєте, скільки ви заплатили на donation. І ці гроші у вас якби, ну, на них вони не оподатковуються, так? От, то я просто замітила, коли була минулої неділі, що багато новоприбулих вони дають, просто кидають гроші. Я й сама це робила довгий час, але зараз розумію, що це, напевно, все-таки краще зразу зареєструватися і так буде правильніше, напевно, в Канаді. От такий момент. Отже, що ще хотіла розказати про податки, так, якщо я вже затронула цю тему, торкнулася цієї теми, то хотіла б зразу сказати, що так, є три варіанти, як можна <laughs> оформляти цю декларацію, подавати, так, на податки. Можна робити це самому. Я знаю, що є навіть курси невеликі, там буквально, ну, просто курс, щоб розуміти, щоб легше було розібратися в тому всьому і заповнювати Самому. А це, не, до речі, в тому випадку, якщо там взагалі немає бізнесів, так, ну, в когось з подружжя діти просто ходять до школи, а не в університет, а тоді це все взагалі дуже просто, і я думаю, що проблем з тим у вас не буде. Можна так само піти в організацію, є такі організації, які допомагають, які, ну, можна сказати, безкоштовно це роблять, але, знову ж таки, це так само мають бути прості випадки. А якщо, наприклад, у когось подружжя там, чи у когось сім'ї є бізнес, там, або діти ходять до університету, бо там інші, там вони так само за ті книжки всі можуть якусь частину, ну, подавати на повернення. От, тому там вже ситуації складніші, з бізнесом теж, то, ну, можна найняти просто бухгалтера. Ну, бухгалтера можна найняти в будь-якому випадку, але, ну, я до того, що якщо ви, наприклад, хочете самі в тому розбиратися, то є такі можливості, можна купити просто програму. Я знаю, як ми купуємо програму, і в мене чоловік це все заповняє. От, тому я думаю, що, ну, в принципі, кожен може з тим розібратися і самому заповнювати. Якщо наймати бухгалтера, то це лише ну, от раз в рік, і приблизно це коштує, ми перший рік, по-моєму, наймали, ми заплатили йому, здається, 80 доларів, якщо я не помиляюсь, десь так, по-моєму, по 40 за кожного. Ну, бо тоді вони якось беруть за людину, то мені здається, якщо я не помиляюсь, це було по 40 за людину, тобто 80 доларів ми йому заплатили. От, ну, зараз, напевно, це вже інші ціни, я точно не знаю, але думаю, напевно, в районі там 100, 100, 120, 130 доларів, десь так. От, це те, що хотіла додати. Так, на цьому, напевно, все. Ще так само там питали в запитаннях, в коментарях було запитання про зарплати. Які зарплати в Торонто і в Калгарі. Ну, я не працювала в Торонто, я не знаю, які там зарплати. У мене є знайомі, але, ну, якось ми про це не говорили. І, наприклад, Вінніпег і Калгарі я б сказала, що приблизно, ну, можливо, трошечки, трошки, але це не дуже, не набагато вищі зарплати все-таки в Калгарі, але знову ж таки, це як яка компанія. Це, можна сказати, як кому повезе, та? От. Ну що, на цьому, напевно, буду закінчувати. Це таке коротеньке відео, але дуже хотіла це проговорити, щоб дати <laughs> більшу картинку, так? Дякую вам за перегляди і до нових відео. І гарного, легкого, мирного вам тижня. Па-па-па-па.